Так, рішення громад сіл Мошни, Яснозір'я, громадські слухання пройшли не на користь будівництва курятників нашої Рябої. Але ж наші чиновники, наша влада обласна, вони це питання лобіюють і ну, народ не чують. Нас взагалі, коли ми перекривали міст через річку Вільшанку, дійсно всі телеканали нас показали і нас почула вся Україна. Вся Україна нас підтримує спротив. Лише наша місцева влада і е, представники нашої Рябої не чують, не чують голос народу.
Зараз ми знаходимося біля секретаря президента, і ми просимо його втрутитися в цю ситуацію. Вимагаємо е, зупинення цього будівництва. Ми не хочемо, щоб диктували умови олігархи, такі як Косюк, громадам Черкаського району, Черкаської області.
Перше, забруднення повітря, забруднення підземних вод і забір курятниками природної мінераль підземної води, яке заборонено законодавством.
І
Звернення від Народної ради, підписалися голова Народної ради, секретар.
вимоги свої.
І передаємо всі ці документи безпосередньо в приймальню.
Ми прибули сюди з вимогою, щоб адміністрація президента вплинула на власника компанії «Наша Ряба» пана Косюка, на тим, щоб він дуже добре і гарно подумав, перш чим будувати цей птахокомплекс. Представники громад Софіївської, Мошенської, Яснозірської і Кумельської сільських рад Черкаського району зібралися тут для того, щоб звернутися з вимогою до уряду України з вимогою, щоб той вплинув дуже серйозно на такого собі пана Косюка, який є власником компанії «Наша Ряба», яка розбудовує протизаконно.
Олександрович, ми Кабінету міністрів
Е,
Зареєстрували ми у секретаря президента своє звернення, нас прийняли там, прийняли із повагою,
вислухали всі наші вимоги.
вислухали, пообіцяли нам, що покладуть на стіл президента, <laughs> але ми сумніваємося в цьому. Так же само в Кабінеті міністрів нас провели до працівника, який зареєстрував наші вимоги. Ну і все, зараз чекаємо
Чекатимемо на відповідь. Зараз йдемо реєструвати у Верховну Раду
Пане Голуб, ми не гумус. При нагоді, якщо припече, можемо вас в гумус перетворити.
наше чергове звернення до голови Верховної Ради.
звернення, а потім відвідуємо наш Майдан <laughs> і повернемося додому.